Я от не знаю, як для кого, але для мене помити волосся, ну, особисто на собі. На людях я не звертаю увагу, мені чесно байдуже. Але це настільки важливо. В мене от навіть настрій змінюється. Як тільки в мене не помите волосся, в мене буде і настрій не той. Ні, буває таке, що в мене після сну воно ідеальне, як тільки помите, бо в мене, в мене, знаєте, такий тип шкіри голови, типу, більше нормальний, ближче до жирного. Щось, коротше, знаєте, як комбінована шкіра, оце таке саме в мене і шкіра голови. Типу, вона не прям жирніє кожного дня, але через день сто відсотків мою голову. От, і так як я вчора мила зранку, то сьогодні я вже помила в обід, бо я на вечір збираюся. Якби я нікуди ввечері не йшла, то я б і не мила голову, я помила вже б завтра зранку. Отак от. Того для мене, я ж кажу, це дуже важливо. І буває таке, що в мене зранку ідеальне що волосся, рівненьке, ніде не замкнуте, то я... В мене настрій нормальний. А от таким, як я сьогодні прокинулась, в мене настрій був ненормальний, і я пішла, помила волосся. І тепер відчуваю себе набагато краще. Дівчата, переглядала я нещодавно один магазинчик, я там, до речі, вже замовляла собі білизну, комплектик з топом, такий чорний, класичний, базовий, ідеальний на кожен день. А це мені захотілося чогось такого яскравішого, чогось такого цікавішого. І я побачила, одразу мені в очі кинувся дуже красивий бюстик. Я не могла пройти повз, він просто бомба, звичайно ж, собі замовила. Тим більше, знаєте, тоді був якийсь настрій такий, ну якесь все не то. А як же дівчатам піднімати настрій, як не новенькою покупкою, як не чимось гарненьким, не якоюсь новенькою білизною, так от. Посилочка вже в мене, я її вже забрала, зараз буду вам показувати. Дівчата, просто погляньте на цю красу. Так мені подобається це поєднання темного зі світлим. Ну дуже-дуже гарно виглядає. Прям красивезний. До речі, він є ще в двох кольорах. Хто, можливо, хоче червоненький або в світлому кольорі, також дуже круто виглядає. Але цей чорний – це просто, це просто бомба. До речі, також підібрала собі ще трусики, щоб зробити, знаєте, комплектом. В цьому магазинчику вам вже не раз залишаю посилання. Великий вибір е, трусиків на будь-який розмір, на будь-який смак. Обрала ось такі гарненькі мереживні. І підійдуть до бюстика, склала собі комплект, можна комплектом замовити, можна окремо щось підібрати. І взяла собі ще ось такі. Завжди одних мало, треба взяти ще одні, також такі гарні, цікаві, гляньте, зверху буду ще з такими бретельками. Ну, вибір трусиків там реально бомбовий.
Просто погляньте, як же шикарно виглядає. Хоч це не комплект, я обирала собі окремо, просто підбирала для себе, а вийшов дуже шикарнючий комплект. По-перше, тут такий бюст красивий, що до нього що не підбери, буде дуже гарно. Ну і дуже красива моделька трусиків. До речі, подобається мені саме ось ця моделька Анжеліка, можна знімати собі бретельки, якщо на літо якийсь відкритий верх, не буде ніяких шлейок видно і дуже гарно тримає. До речі, для вас ще вирішили зробити на нього персональну знижечку тільки для моїх підписників. триста двадцять дев'ять гривень буде бюстик для вас по промокоду НОВАК замість триста шістдесят дев'ять, тому користуйтесь. Також вирішили для вас зробити ще одну таку персональну акцію лише для моїх підписників. Купуєте четверо трусиків, п'яті будуть вам в подарунок. Це дійсно дуже круто і дуже приємно. До речі, нагадую, що в магазинчику також ще є деякі модельки, які продаються наборами. Там і так все виходить дешевше, там четверо чи п'ятеро трусиків, так от, вам все одно плюс ще одні будуть в подарунок. Тобто при покупці від чотирьох ви отримуєте ще одні в подарунок. До речі, також маємо для вас дуже класний подаруночок. Переможець зможе обрати три пари трусиків на свій вибір, на свій смак, будь-який колір, будь-який розмір, будь-яка модель з наявності. Все, що треба зробити, це підписочку на магазинчик, поставити декілька лайків і натиснути тут кнопочку. І все. До речі, в переможця ще й буде додаткова знижка десять відсотків на будь-яке замовлення. Тільки ця знижка не буде сумуватися з іншими акціями. Ось так. Тому усім бажаю удачі, обов'язково приймайте участь, умови дуже прості, ну і класний подаруночок для себе. Як я люблю ось такі класні базові комплекти, які при тому всьому не лише красиві, а ще й дуже і дуже зручні. Особливо цей топ. Дівчата, в мене вже є один такий в бежевому кольорі, носиться реально роками і мега-мега зручний. Але не було темного, тому замовила собі такий класичний в чорному кольорі. Що мені тут дуже подобається? По-перше, це те, що шлейки самі регулюються, і ви можете собі підняти, можете опустити, як вам подобається. Так само, як і в бюсті, регулюється ще і об'ємчик ось тут, на самій застібці. Але в чому його відміна від бюстика? Ось тут немає ніяких кісточок, нічого не натирає, нічого не тисне, але при цьому всьому ще й класно тримає груди. І також в цьому ж магазинчику я до топу підібрала ще собі ось такі трусики. І в мене вийшов комплект. Хоча це все продається окремо, можна придбати як топ окремо, до речі, в різних кольорах, так і трусики окремо. Що мені в них подобається, по-перше, їхня посадочка. Вони йдуть такої, ну, ближче до вищої середньої такої посадки, в кого є животик, бочки, все прикриють, дуже класно втягують. Є такий ефект утяжки, але при цьому всьому нічого не перетискають і не тиснуть. Дуже мені подобаються, також є в багатьох кольорах. До речі, в мене самої також таких трусиків дуже багато. Класно носяться і по якості прям вау. До речі, на рахунок топу.
Коштує триста десять гривень, але, дівчата, якщо будете брати два, це лише для моїх підписників, то топи будуть по двісті сімдесят дев'ять гривень. І на двох штуках ви нормально будете його, ну, нормальна така економія виходить. Тому, якщо будете брати топи, беріть два штуки собі, подрузі, сестрі, мамі. Дівчата, я знаю, що ви, так як і я, любите дуже класні знижки, акції і приємні пропозиції. Тому розказую за пропозицію, яка є в цьому магазинчику, тому що там можна придбати сім трусиків за чотириста дев'яносто дев'ять гривень. І одні трусики виходять лише сімдесят одну гривню. Дуже класно тим, що можна обрати різні модельки, але не лише це. Ви можете об'єднатися з подругою, з мамою, з сестрою, і навіть якщо у вас різні розміри, можна обрати не лише різну модель, а ще й різні розміри. І на цьому дуже класно економити. Або якщо вам потрібно якраз сім трусиків для різноманіття, то, знаєте, реально можна класно зекономити. А якщо замовляєте з кимось, то ще й доставку на двох поділите і на цьому зекономите. Також є і другі набори трусиків, їх можна придбати також, там де буде одна моделька, але, знаєте, вони не настільки вигідніші. Хоча, можливо, комусь потрібно буде одна моделька, там де чотири, п'ять, шість, сім штук, то також можна тут придбати. А ми тим часом закупилися в А Т Б, потім вдома зроблю розпаковку, і купили ось це таке морозиво. Бери, бери. Дуже воно нам смачне, і воно це з абрикоскою всередині. Сиркове. Я думала, воно буде більше схоже на, знаєте, як глазуровані сирки такі великі, але ні, це морозиво, воно дуже смачне. Нам дуже воно сподобалось, ми вже не вперше беремо, і я бачила, що є з вишнею чи з черешнею, чи з полуницею. Коротше, ще з чимось є точно, але в А Т Б тільки таке. Тому пробуйте, реально дуже класно. Ну і воно невеличке, в принципі. Тако, якщо не любите багато морозива, то ось тако перекусити якраз ідеально. А якщо любите багато, то вам треба декілька штук. Розпаковочка на тисячу двісті, щоб ви собі розуміли, ну да. Ці штучки, як кажуть, якщо б зекономити, то можна було б не брати, але ми їх дуже любимо, вони зараз по знижці і взяли. Ось такий з сиром, але я вам скажу, мені ось такі більше подобаються. Взяли чотири з сиром і дві пачечки з паприкою. Владик більше сиром любить. Ось, це огірок один взяла, потім взяли ось ці штучки. Вони такі смачні, ми їх як спробували, вони дуже-дуже добрі. Е, з глазур'ю. Е, куряче філе, грішим, пепсі, без неї тяжко жити. <laughs> По знижці як не взяти. Курячий рулет, до речі, зараз також по знижці. Е, сухарики з родзинками. Владик вирішив згадати смак дитинства. І яйця. Яйця можна було більше взяти, ну коротше, ну то таке. Оце все, тисяча двісті. Розпаковка з А Т Б на сімсот двадцять гривень. Ну, як завжди, грішим пепсі.
Потім, е, сьогодні буду готувати овочеве рагу, а може і не овочеве. Коротше, взяла капусту, взяла перчик, взяла морковку, інші овочі в нас, в принципі, є. Ватні палички, бо були по знижці в А Т Б. Ще буду готувати один десерт, тому купила нектарини. До речі, в А Т Б попадалися непогані сто двадцять гривень кілограм. Ну такі, реально непогані. Салфетки теж були по знижці. Ще взяла водичку, бо хотіла пити, та й вже взяла. Е, брокколі, три упаковки, теж зараз по знижці. І ось така суміш юніор, також зараз по знижці, тому і набрала. Е, що тут ще? Ну там ще брокколі, ще юніор. Томатна паста взяла ось таку, бо ми, в принципі, її багато де не додаємо, то я взяла таку двісті п'ятдесят грамів. Вона невелика, вона найменша зі всіх просто була. Хоча можна було трикутничок взяти, але я, мені його мало. Тому взяла таку, коротше. І рис. Жасмін. Все, сімсот двадцять гривень вийшло. Жушка, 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 карапушка, що ти робиш? Що ти робиш? Що ти робиш? Дереш мені стільця. Ти вредне, таке моє вредне. Розпаковка онлайн-замовлення з Аврори. Так, так, в Аврору можна не лише ходити, а ще й онлайн замовляти. В них там в онлайн-магазині також дуже багато всього. І тут, в принципі, майже все для моїх хвостиків. Тож давайте будемо відкривати. Я дуже-дуже чекала цю посилку. До речі, прийшло дуже швидко. Жужа, чекай. Тут вам таке прийшло, котусики. Лежанка один. Лежанка два, яку ми будемо збирати. Це дуже-дуже цікаво. Потім, це що це таке? О, підставочка під мисочку. Фонтанчик, фонтанчик для котиків. Смаколики, які ми даємо. Ну, і це вже я взяла для дому, ну хоч щось не для котів. Парфуми для дому в Аврорі. Велика розпаковка з Аврори на тисячу шістсот гривень. Зараз вам покажу, що я тут купила. І, якщо чесно, більша частина всяких приколів для вас. Ну, по-перше, дуже-дуже гарнезний ось такий, як воно там правильно називається, глечик для напоїв. Дуже красивий, я вже покажу, коли повністю розпакую. Ще один такий стакан для напоїв. Дуже крутий він, до речі, ми навіть собі таки задумувались взяти, бо кладеш його в холодильник і потім наливаєш напій, і він тримає прохолоду собі. Коротше, дуже класно. Ще ось такий килимок пляжний для пікніку. Коротше, класна штука. Ще термосумка для продуктів. В принципі, можна так сказати, набор для пікніку. Формочки для льоду. Ще ось такий набір з посудом для пікніка. Тут є абсолютно все, різні тарілочки. Тебе тут не хватало. До побачення. <laughs> Різні тарілочки, вилочки, стаканчики. Коротше, дуже класно.
Формочки для морозива. І тебе тут не хватало. Ну, це вже ми собі купили щітки і пасту, це вже не вам. Тут різні суміші для морозива, для молочних коктейлів. І ось такі лимонадики, точніше концентрати для лимонадів. Розіграш буде в сторіс, тому заходьте.